Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцяте серпня і в моєму садочку почав дозрівати сорт сливи, гібрид слива абрикос Флавор Квін. Дане деревце я замовляв на сайті Мар'янівські саджанці. Дереву третій рік від посадки, це перше плодоношення, сигнальні плоди. Слива Плуот гібрид виведений компанією Zager Genetics. Плоди кулястої форми, великі, вагою сто двадцять - сто п'ятдесят грам. У мене перше плодоношення. Плоди можуть бути невисокі, невеликі. І зірву я тільки один плодик. От я попробував, що цей м'якший. Я його зірву, щоб продегустувати. Остальні хай ще <clears throat> деякий час повисять на дереві. Дуже хочеться скуштувати цю сливу, яка вважається самою найсолодшою сливою в світі. Жовто-зелений окрас такий має. Термін дозрівання середина серпня, початок вересня, в залежності від регіону, в якому проживаєте. Гарний такий окрас на вагу, перше плодоношення сімдесят грам. Трішки похрустує при розрізанні, значить ще не повністю визрівший плодик. От чому він саме м'якший. Видно гарно, що тут пошкоджений черв'ячком. Значить, в моєму регіоні дозрівають в кінці серпня. Трішки поспішив, але хочеться скуштувати. Соку, видно, вистачає. М'якоть плотна, як я кажу, трішки як желейна. Ну, соку дуже багато. Поки сік не виділяється, треба, щоб пару днів полежали, щоб влежались.
Забарвлення м'якоті оранжево-янтарне, дуже таке красиве. Аромат насичений сливовий, відчувається абрикосовий. Так і в описі, що є нотки абрикоса. Так, кісточка. Кісточка, коли повністю визріє плід, буде відділятися. Цікавий смак. Дуже цікавий смак. Коли куштуєш, слива, а далі відчувається абрикос. Шкірочка дуже тоненька, з легкою кислинкою. Цікавий, цікавий сорт. Ну, це в мене перше плодоношення. Надалі буде покращуватися і сам аромат, і вкусові властивості сорту. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.